Одне питання: що тяжче, мідь чи алюміній? Радіатори, мідні чи алюмінієві тяжче?
Мідні.
Мідні, а чому?
Метал плотніший, не знаю.
Добре, тоді наступне питання тобі задаю. Що тяжче, 100 кг міді чи 100 кг алюмінія?
Однаково.
Як алюміній? Ти ж кажеш, що мідь важче.
Так, ти про 100 кг чи ти про матеріал?
Ну, про матеріал, але мідь важча, і ти кажеш, що мідь важча, а 100 кг міді, значить, важче, ніж 100 кг алюмінія.
Більше скажу, 100 кг міді важить так само, як 100 кг пір'я.
А чому? Славко свариться вже на нас. Що таке, Славко? Чуєш, йди сюди теж. Роман не може дати відповідь на питання, які ті радіатори тяжчі, мідні чи алюмінієві? Мідні?
Так.
Добре, тоді що тяжче, 100 кг мідних радіаторів чи 100 кг алюмінієвих радіаторів?
Сідай, професор.
Ні, ну скажи, ти як думаєш?
Я думаю, що вони однаково.
Блядь, Роман так само каже, але ж ти казав, що мідь важче.
Та давай сідай.
То, блядь, мідь важча, а якщо радіатори 100 кг, то 100 кг, то воно буде, кажуть, одинаково. От такі у нас хлопці працюють.